Приємною несподіванкою чергових відвідин льодової арени нашого міста стала розгорнута у її вестибюлі уздовж ковзанки виставка картин, написаних Тетяною Камінською. У такий спосіб вона вирішила вшанувати пам'ять про сина Антона, який загинув смертю хоробрих влітку дві тисячі чотирнадцятого року під час спроби його батальйону взяти штурмом місто Шахтарськ Донецької області. Про болючу, жахливу втрату на війні з Росією вже хокейної родини Дніпра, вихованця нашого міста Макара Єрофеєва, нагадує і його портрет на білборді під склепінням палацу, на майданчику якого на початку дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться турнір його пам'яті. Наразі ж ковзанка вперше у сезоні приймала два спарені матчі чергового туру чемпіонату України по хокею шайбою серед жіночих команд. В гості до дівчат-господарок з Придніпровська завітали триразові чемпіонки України харківські «Пантери». Щоб на власні очі познайомитися з грою лицарів на ковзанах за власної ініціативи, як приватна особа, поєдинок вирішив відвідати і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Стартовому свистку зустрічі передувала стисла церемонія, у ході якої юні вихованці приватної хокейної команди «Придніпровськ» стали наступним навчальним закладом Дніпра після міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, хто напередодні новорічно-різдвяних свят отримали від Святого Миколая екіпірування: шоломи, захист шиї, нагрудники, налокітники і наколінники, краги, хокейні рукавички, хокейні майки, шорти, захист паху, гетри, пояси для них і найдорожче ковзани. Облаштунки спільно презентували Федерація хокею шайбою України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та благодійний фонд «Хокей майбутнього».
Очень хотелось бы подарить, ну, сказать, детям подарки, и Федерация хоккея осуществила эту нашу мечту. Детвора получили шлема, перчатки, коньки. Это для них очень важно, потому что есть дети, там и переселенцы, и, и наши дети, у которых родители воюют. И у них нет возможности купить, экипировка дорогая, и то, что сделали, большое дело.
Далі на майданчик знову повернулися жіночі команди і судді, прологом матчу для яких стало виконання державного гімну, після чого він і розпочався. З обох зустрічей гідно триматися наших дівчат вистачило на перший період першої, протягом якої вони не пропустили у свої ворота жодної шайби, зрештою, як і не забили у протилежні. На жаль, у наступних двох двадцяти хвилинках дніпрянки ковтнули дев'ять сухих і поступилися відповідно нуль дев'ять. На три голи менше шість побувало у їхніх володіннях у наступному матчі, в якому знову Придніпровську не вдалося розмочити рахунок. Втім, його тренерський штаб не посипає голову попелом, адже практично усі провідні виконавці колишньої команди наразі захищають кольори інших клубів, серед яких, до речі, і харківські «Пантери». Натомість же в лавах Олександра Лаломова зовсім юні гравчині, без досвіду виступів на такому рівні, їм, звісно, поки що важко чинити опір тертим бувалим суперницям. Зрештою, будемо вірити, що всьому свій час.